20 листопада в усьому світі щорічно святкують Всесвітній день дитини. Саме у цей день, 20 листопада 1959 року, Генеральна асамблея ухвалила Декларацію прав дитини, а 20 листопада 1989 року Конвенцію про права дитини. Мета святкування Всесвітнього дня дитини – це привернення уваги широкої громадськості, організацій та урядових установ до питань, спрямованим на практичну реалізацію заходів щодо забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Кожна дитина у світі має право виховуватись у рідній родині, право на належне виховання, право на захист свого здоров'я, право на піклування про здоров'я, на здобуття освіти, право на розвиток талантів та здібностей, на право голосу у прийнятті важливого рішення для родини, на вільне висловлювання власних поглядів. Кожна дитина має право бути почутою. Є маленькі люди на планеті, невгамовні, часом смішні діти, з щирими та добрими серцями, з допитливими і чистими очима. Вони гідні самої кращої долі. Нехай ніколи їх не спіткає горе. Нехай діти всієї землі сміються дзвінко. Вітаю з Днем дитини від душі діточок усіх. Нехай зранку до пізньої ночі чується їх дзвінкий сміх.